Росія вважає анексовані території, окуповані території України своєю невід'ємною частиною і не збирається ними поступатися. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що статус, так би мовити, російських регіонів, які записані в Конституцію РФ, не обговорюватиметься ні за яких умов. І голова Російського фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв запропонував президенту США Трампу та Ілону Маску бізнес-проекти в Росії, повідомляє Блумберг. Але спочатку йому довелося переконати очільника Кремля Володимира Путіна у перспективах великих бізнес-угод. Наразі Дмитрієв виступає в ролі інвестора і посередника, який знає людей з оточення Трампа. А заступник генерального директора футбольної команди «Карпати» Олег Авдиш не повернувся в Україну після закордонних зборів. Як повідомив львівський клуб, команда перебувала на навчально-тренувальних зборах в Туреччині майже місяць. Додали, що усі працівники футбольного клубу повернулися на територію України, окрім 25-річного Олега Авдиша.